Колективна пам'ять – це пам'ять зазвичай єдиного суспільства, як, якщо у ньому живе настанова коммеморації, да, спільної колективної пам'яті. Або якщо нема настанови коммеморації, то живе фрагментована колективна пам'ять. Тому, наприклад, колективна пам'ять України відрізняється від колективної пам'яті Києва, тому що Київ пережив багато державних проєктів і це й переживе. Колективна пам'ять Одеси відрізняється від національної колективної пам'яті України, тому що Одеса теж пережила багато чого і це переживе. І не може бути нав'язана всій Україні як взірець, принаймні Києву, Одесі, Харкову, бо у всіх цих містах різні колективні пам'яті. Є частина колективної пам'яті киян, це музей Булгакова. Це історія, яка стала літературою, і вона не може бути виконана з колективної пам'яті киян. Вона може суперечити національній колективній пам'яті, але не може суперечити коммеморації. Коммеморацію вона має входити як її частина. Тому музей Булгакова нічого не треба з ним робити. І Булгакова не треба. Більше того, і Пушкін є частиною колективної пам'яті Одеси. Його не можна звідти викидати. Тут з'являється пастка забуття. Вони кажуть, забудьте про Щорса, забудьте про Булгакова, забудьте про Пушкіна. Ви ведете так, що ми змушені будемо забути про вас. Забуття на забуття. Воно завжди до цього веде. Завжди. Ти коли починаєш це робити, ти не розумієш, що з цього випливе. Хочеш забути про якусь частину свого, інша частина забуде про тебе, того, який хоче це забути. Забуття – це не якась річ, яка будує універсальне. Вона будує дуже обмежене. Але небезпека обмежене, що воно ніколи не стане ні цілісним, ні навіть частиною. Як тримається цілісність? Кожна частина вказує на іншу частину. Якщо ти забуваєш про ці частини, і будь-який, будь-який момент з тобою стається аварія, травма, в тебе вилітає все. Тому що пам'ять влаштована асоціативно. Одна частина підтримує іншу частину, а інші підтримують цю. Якщо ти так робиш, у тебе влітає все одразу ж.